Клітинку еф один створимо випадаючий список із стовпця А. Для цього нам потрібно зробити поточну клітинку еф один, відкрити вкладку «Дані» і обрати групу «Робота з даними». Обираємо з вами «Перевірка даних», відкривається діалогове вікно. В цьому діалоговому вікні нам потрібно вибрати в вкладці «Параметри», «Тип даних», вибрати перелік, список. А в джерелі «Істочник» нам потрібно виділити діапазон. Але зверніть увагу, я зараз виділю більше діапазону, трішки пізніше поясню чому. Тепер ми повинні відкрити з вами наступну вкладку «Повідомлення для вводу». Тобто, і ось тут в заголовку ми можемо ввести підказку для користувача. Ну, наприклад, давайте в полі заголовок запишемо шкільне приладдя. А у поле повідомлення запишемо «Оберіть шкільне приладдя». Є. Натискаємо на кнопку ОК. І зверніть увагу, як це працює. Ми розкриваємо з вами випадаючий список, і ми бачимо той список, який ми з вами додали. Але ви пам'ятаєте, ми діапазон трішки більше взяли. Для чого? Тому що я вам зараз покажу ще один секрет. Мені потрібно в цей список або додати ще, да, елементи шкільного приладдя, або навпаки видалити. Да? Так ось для цього, наприклад, якщо ми будемо додавати зараз сюди додаткові, да, шкільні приладдя, ну, наприклад, пензлик, і додамо з вами, наприклад, крейда. Але зверніть увагу, у випадаючому списку доданих елементів немає. Що ми маємо з вами зробити? Давайте я натисну сполучення контрол зет, контрол зет. Мені потрібно ось цей список, який ми з вами записали, перетворити на таблицю. Також, щоб перетворити на таблицю, ви маєте або поставити вказівник миші в будь-якому місці, і для цього перейти в «Вставка» і вибрати таблицю, у вас відкриється діалогове вікно, і ви можете натиснути таблиця з заголовками, натиснути на кнопочку ОК. Або я зараз натисну на сполучення клавіш контрол зет назад, або ви можете скористатися гарячою клавішею контрол Т. І таким чином у вас також відкривається ось це діалогове вікно, і як, е, цей список ви перетворюєте на таблицю.
Коли ви перетворили цей список на таблицю, тепер давайте додамо ще, да, шкільні приладдя. Ну, наприклад, давайте ще раз додамо з вами крейда. І додамо з вами пензлик у нас вже був, наприклад, блокнот. І так, давайте подивимося. Виділяємо з вами клітинку еф один, розкриваємо список, ви бачите, і ось всі додані елементи, які я додала, вони утворилися в нашому списку.